Скористайтеся унікальною пропозицією. Ви можете отримати великі гроші під надзвичайно низькі відсотки. Дуже вигідні позики під заставу пропонує ломбард «Діамантовий дім». Це ваш надійний, відповідальний та перевірений партнер у вирішенні складних життєвих ситуацій. Фахівці чекають вас за адресою: місто Коломия, вулиця Валова, двадцять три, дріб два.
Ломбард «Діамантовий дім» на ринку Коломиї вже понад вісім років. За цей час він став надійним партнером у вирішенні фінансових проблем клієнтів. Тут ви можете отримати вигідні позики під заставу золотих ювелірних виробів, побутової та офісної техніки.
Ми унікальні відносно процентної ставки за користування кредитом. нуль цілих дві десятих відсотки немає в жодному відділенні в нашому регіоні. Виникли фінансові труднощі? Ломбард «Діамантовий дім» завжди зможе допомогти вам їх вирішити. Швидко, надійно, конфіденційно. Ми надаємо кредити під заставу ювелірних виробів чи техніки на найвигідніших умовах в нашому регіоні. Ви можете отримати максимальну суму на руки від ломбарду «Діамантовий дім» під нуль цілих дві десятих відсотки за користування кредитом на необмежений термін. Зверніться до нас, раді будемо допомогти і підтримати.
Чесні поради, кваліфіковані консультації і, основне, великі гроші під низькі відсотки ви отримаєте в ломбарді «Діамантовий дім». Місто Коломия, вулиця Валова, двадцять три, дріб два.